Димний Аматор знову на зв'язку. Я вітаю всіх з Новим роком, але попри те, що святки йдуть, пройшли і будуть йти далі, сьогодні ми поговоримо про буту, про Gold Line. До речі, в мене ще стара упаковочка попалася, але тим не менше на смакову якість це ніяк не впливає. Тому що в мене, знову ж таки, певна унікальна історія зараз в руках. Це персик пряний. Тобто персик зі спеціями. І знову ж таки, так як і в попередніх випусках я говорив про те, що от грушу там рідко де побачиш, вишня там дуже от смачна. А зараз, знаєте, спробувавши чорногорку від Мольфара, це також вишневий тютюн, я можу сказати, що Мольфару зі смаком вишні потрібно ще попрацювати, тому що бута набагато смачніша в порівнянні з Мольфаром. А сьогодні, сьогодні ми говоримо про персик, і це дуже крута суміш, яку б я радив як мінімум спробувати, а як максимум додати на постійній основі в свою колекцію прикольних кальянів. Я курю його соло. А, якщо мішати, то точно так само, як і з грушею. А, щось льодяне, щось ментолове, щось м'ятне, от в такому діапазоні, і дуже трішки. сімдесят відсотків основи і тридцять відсотків а, як доповнення для того, щоб отримати щось більш прохолодне або просто поновити смак, якщо він вам приївся. Також я нагадую, що партнером серії випусків про буту є Let's Smoke Hookah. Це крутий магазин тютюнів та аксесуарів до кальянів. І якщо ви планували або плануєте оновитися, замовити якісь собі нові тютюни, смаки, можливо, ви хочете, щоб вам щось порекомендували, я раджу звертатися саме в цей магазин. А за промокодом «Димний Аматор» ви отримаєте мінус десять відсотків до чеку свого замовлення. Ну а я переходжу до забивочки пряного персику і його прогріву. Забиваємо, прогріваємо, куримо, оцінюємо і насолоджуємось. Поїхали! Ну що ж, мої поціновувачі кальяну, давайте куштувати. Я вже прогрів його десять хвилинок стабільно. Я раніше і не став його навіть знімати. Пряний персик тестуємо і ставимо оціночку.
Ідеальна дивність. Я не знаю, пряний персик для мене це кайф. Цей смак я б спокійно курив на постоянній основі і в соло. Не знаю, мені не хочеться його доповнювати. Так, можна інколи докинути сюди льоду, але в цілому пряний персик іде соло просто на ура. Особливо, мені здається, от під Новий рік, от це те, що треба. Під Новий рік це просто смачно, ніжно, затишно. Те, що і потребує, це свято. Ну що ж, робимо фірмову затягу і робимо вердикт. Ідеальна димність. Ідеальна. Я буду говорити це буквально в кожному випуску про буту. Тому що це так. Димність – п'ятірочка, присмак – п'ятірочка і прогрів – трієчка. Як завжди, трієчка. На жаль, швидше він не прогрівається. Але, як я і говорив, це все суб'єктивно. Почекати десять хвилин заради дивного, смачного кальяну – це не проблема.